Зі спорожнілими засіками у поліклініках та невакцинованими дітьми. Так стартує цьогорічний сезон щеплень у Черкасах. А все через нерегулярні постачання імунних препаратів МОЗом. Так забезпечити первинним комплексом щеплень держава спромоглась усього третину черкаських немовлят. Продовжить тему Юлія Доброскок.
Необхідних вакцин для дев'ятимісячної Арінки у поліклініці не вистачило. Імунний препарат довелось купувати батькам за власний кошт.
Ну, п'ятсот гривень одна прививка.
Чотиримісячному Дмитрику пощастило більше. Перше необхідне йому щеплення профінансувала держава.
Было где-то нам полтора месяца. Первую прививку нам сделали, хотя должны были сделать сразу после рождения в роддоме.
Дитячих вакцин від найстрашніших хвороб нині катма, розповідає головлікар міста. Первинних щеплень, каже, зараз потребують щонайменше зо дві тисячі немовлят. Держава ж спромоглася дати кошту на імунізацію лише третини маленьких черкасців. Виною тому нерегулярні постачання препаратів МОЗом через тендерну тяганину та постійну зміну профільних міністрів.
Сюда-сюда спиночкой, поворачиваемся.
Від дорослого недбальства страждає малеча. У дошкільний заклад, наприклад, без необхідного комплексу первинних вакцинацій зась.
Діти, які мають щеплення від інфекційних хвороб, вони легше переносять захворювання, чим ті діти, які не привиті від цієї хвороби.
Кожна дитина через вакцинний дефіцит змушена мати свій індивідуальний календар щеплень, кажуть медики.
Ми зараз не прив'язуємося і намагаємося не прив'язуватись до е, наявності і збереження календаря щеплень, просто рекомендують при огляді індивідуальний календар щеплень, тому що ми самі не знаємо, коли ця вакцина поступить.
Минулого року план вакцинації виконали лише на тридцять вісім відсотків. Цьогорічні прогнози теж невтішні, зізнаються лікарі. Тож, аби не порушувати дитячі графіки щеплень, вони радять подбати за можливості про вакцинацію своє малече самостійно. Імунних препаратів, переконують, у аптеках поки не бракує. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.